Вітаю всіх! Хочу зробити ось що. Я бачу питання про мобілізацію дуже серйозне. І питання мобілізації те, що забирають такі серйозні професії, де лікарі. У Львові була лікарі, які, ви знаєте, лікують онкохворих. Давайте подивимось так. Мобілізація в Україні, які матиме наслідки для населення. Мобілізація, які матиме наслідки для населення, для людей. Взагалі наслідки, які будуть. Бо все серйозно. Це ж накопичити треба все. Знаєте, багато ілюзій покладено на цю мобілізацію, а наслідки будуть дуже серйозні, бо люди будуть себе просто відстоювати, намагатися шукати новий вихід з цього кошмару. Дивіться, вона заганяє людей в застій, в ступор, застій, і це, на жаль, буде конкретний застій, бо ніхто туди вже не хоче. Всі вже знаходять спосіб відмазатись від цього. І це правда. Кінцевий результат який? Ви знаєте, це йде рух. Я б сказала, ось рух, річка, ви знаєте, мені це нагоняє те, що там перейти Тису постійно зараз. Тут два рухи. Одні хочуть втікти, інші зловити. Доходить до цього. Ось, стичка. Йде як стичка. Давайте так. Ця мобілізація призведе до втрати серйозних кадрів і паралічу життя, економіки. Призведе ця мобілізація до втрати серйозних кадрів і паралічу цього життя. Так. Відлюдник. О, дивіться, до чого призводить ця мобілізація. Руйнується вся система. Руйнування всієї системи йде. І повинні прийматися рішення для війни. Це все для війни. Приймаються рішення для війни. Захист домівок, війна. Але треба шукати варіанти виходу з цього. Ви знаєте як? Все для перемоги. Перемога, рух, все для цього робиться, на жаль. Зрозумійте. І руйнують все, що є. Цю систему нашу, економіку, життя, механізми там працівників руйнують. Кінцевий результат який? Бронювання. Я б сказала, це бронювання йде. Там, де починають бронювати, ось, тільки бронювання врятує це все. Тому що всіх хочуть перти на війну, на перемогу, щоб ми все зможемо. А те, що буде в країні потім, це капець. Скажу чесно. Ось бронювання, так.